Я отримав інформацію, що шостого червня минулого року мамкин експерт Георгія Біркадзе було нагороджено нагородним пістолетом Glock сорок три. Е, дуже хотілося б дізнатись, а за які такі заслуги його нагородили зброєю? І хто? Може, за ось ці?
Будову. Сьогодні ми знаємо, що тридцять сім мільярдів ми тільки вкрали, вклали, вибачаюсь, в фортифікації.
Чи може за ці?
Все зробимо, п'ять з плюсом, ви будете задоволені. Я вас, я, я хочу вас запевнити.
Дякую вам.
Я с- дуже добре ставлюсь і до е, пана президента, і до Андрія Борисовича, і тому е, і, ну, я їх дуже люблю і ціную, і також дуже е, поважаю.
Скажу вам, що дев'яносто вісім відсотків військових не отримують нагородну зброю, а ті, хто вилизує сраку керівництву, як бачимо, отримують.